Усім привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин», де ми розповідаємо вам про найважливішу інформацію з полів, з фронту російсько-української війни. Аналізуємо цю інформацію. Дуже багато аналізуємо заголовків, публікацій у медіа, повідомлень у Телеграмі, і все це скомпоновано, чітко подаємо на ваш розсуд для того, щоб ви краще розуміли, що відбувається у ході російсько-української війни, для того, щоб ви не піддавалися пропаганді, особливо російській, і для того, щоб ви робили свої усвідомлені правильні висновки. Тож закликаю вас усіх, шановні користувачі українського Ютубу, підписуватися на наш YouTube канал, ставити лайки під цим відео, а також тиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про вихід кожного нового відео із подібними розборами. Зараз переходимо до карти бойових дій сьогодні із застосуванням і аналітикою у засобах масової інформації. Тож поїхали до першої новини. Її публікували журналісти Радіо Свобода, а конкретно проєкту Крим Реалії. Вони пишуть про те, що через Кримський міст і через Крим загалом перекидається військова техніка росіян. Зокрема, була помічена така військова техніка на дорозі під назвою Таврія, Таврида, точніше, даруйте. На дорозі Таврида рухалася колона російських військових вантажівок на частині на ділянці від траси між селом Фонтан Ленінського району та поворотом на СМТ Леніно. Ось такі досі залишилися назви у Автономній Республіці Крим, яка є українською. Я про це не втомлююся говорити. Давайте поглянемо на карту, де саме розташовані ось ці населені пункти, про які я кажу. Отже, Фонтан Ленінського району. Леніне, воно поруч із Керчу. І ось ця ділянка траси Таврида, велика, жовта, важлива траса для рашистів. Фактично все це відбувалося от на цій ділянці. Була зафіксована техніка росіян. Давайте подивимося, як це виглядало все на відео, яке опублікувало видання «Крим Реалії». Ось такі переважно вантажівки марки «Урал» їхали у супроводі автомобілів російського ГАІ. І що перевозило, кого перевозило, про це невідомо, але факт у тому, що щось та й везлося цією трасою Таврида, і пересування техніки було зафіксоване. Це вже, до речі, не вперше фіксується пересування російської техніки трасою Таврида. Тобто Кримський міст, який, давайте ще раз поглянемо на карту, працює доволі активно. І це чергове підтвердження того, що Кримський міст є дуже важливою мішенню для Збройних сил України на майбутнє, щоб його покласти на дно Чорного та Азовського морів, так як це свого часу було зроблено із крейсером «Москва». До речі, користуємося ми картами від ресурсу Deep State, наші великі друзі та партнери, завжди в них актуальна інформація, тож закликаю і вас заходити на їхні карти і дізнаватися для себе краще детальну інформацію з лінії фронту. Рухаємося далі. Наступна новина стосується того, що Путін виступив напередодні 1 вересня, він виступив у Калінінграді перед школярами і сказав Володимир Путін про те, що метою спеціальної військової операції в Україні є уже, виявляється, ліквідація антиросійського анклаву, що формується в Україні і становить дуже філософсько екзистенційну загрозу існуванню російській державі. Ось такі зараз нові цілі спеціальної воєнної операції, яка є війною, і Путін начебто спрямовує свої війська для того, щоб вони ось цей анклав знищили. Як вважає Інститут дослідження війни, американська аналітична організація, яка проаналізувала ці слова, повторення Путіним тези про те, що є якесь антиросійське утворення, яке загрожує знищити державу, та не було його доти, доки ви, чорт забирай, не вступили своїми брудними чобітьми на Україну. Не було цього антиросійського утворення, але зараз воно тоді точно є. Це вся країна, так? Ви хочете знищити всю країну, дзузьки вам. Так от, повертаючись до Інституту дослідження війни, Інститут дослідження війни вважає, що Путін не здатний розгромити Україну у воєнному плані, тому він буде зараз готувати своє суспільство черговими такими вкидами інформаційними до того, що мають бути подальші зусилля докладені з боку росіян для того, щоб сформувати значні сили для чергового наступу ще більш масштабного на Україну восени і взимку вже цього року. Тому що знаємо, що процеси мобілізації у Росії доволі тривалі і не надто успішні, але Інститут дослідження війни вважає, що якраз, до речі, от пересування техніки через Кримський міст, мобілізація населення інформаційно, психологічно, все це відбувається для того, щоб зараз в чергове оголосити трішки нові цілі, заявити ці цілі і підтвердити їх у спеціальній воєнній операції. Начебто зараз Путін справді хоче вийти на кордони Донецької області і зробити це за повідомленням розвідки української. Він це хоче до 15 вересня. Зрозуміло, що come on, Це не вдасться, це нереально. Інститут дослідження війни теж так вважає, але факт залишається фактом. До речі, про дату 15 вересня, думаю, що розвідка говорить неспроста, тому що в цьому контексті важливо також пам'ятати, що наші північні сусіди, білоруси, вони оголосили про проведення чергових спільних навчань з росіянами, і ці навчання будуть тривати із 8 по 14 вересня, тобто акурат під 15 вересня вони завершаться. І в цей проміжок часу з 8 по 14 буде відпрацьовуватися нова модель дій спільних об'єднаних сил білоруської та російської армії. Ця модель стосується визволення захоплених ворогом територій. І от український генштаб вважає, що цілком реально цими територіями з боку московитів і їхніх друзів-білорусів можуть розглядатися території Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Тому ми маємо бути пильними під 15 вересня. Не панікуємо, але маємо знати цю інформацію. Цілком реально, що щось та й може бути. Йдемо далі до наступного повідомлення у засобах масової інформації. Кадровий голод у Російській Федерації прогнозує українська розвідка. Тобто навіть попри те, що Путін психологічно готує своє суспільство до серйозного подальшого протистояння, український ГУР, Головне управління розвідки, повідомляє про те, що максимум, що може дозволити собі Путін, це 300-350 тисяч військовослужбовців долучити до війни в Україні. І при цьому представник ГУР Вадим Скібіцький, він якраз і повідомив про цю цифру, він стверджує, що у Росії є значний воєнний контингент в інших країнах. І ці країни потрібно знати, пам'ятати, він їх перерахував. Це насамперед Сирія, це колишні республіки Радянського Союзу, такі як Вірменія, Таджикистан, а також контингент у Нагірному Карабаху та контингент у Казахстані. До на зараз фактично вже 50 рашистів прилягло навічно на українську землю. Плюс вважайте, що втричі більше отримали якісь травми, пошкодження, їм відірвало кінцівки, тому вони взяти участі у війні не зможуть. А загальна цифра, як каже ГУР, може сягнути 300-350 тисяч московитів. Тобто фактично зараз можна говорити про те, що перемелено в Україні половина із здатностей Росії виступити, висунути у воєнні дії. Наступне повідомлення мене аж ніяк не радує. Воно стосується того, що зараз, через півроку після початку спеціальної воєнної операції, 76% росіян досі підтримують війну з Україною. Це такими є результати опитування Левада-центру, більш-менш об'єктивного, я би сказав, єдиного соціологічного центру у Росії, але все рівно в умовах війни і в умовах жорсткої цензури велике питання, чи можемо ми довіряти цим цифрам, але вони є такими, І все суспільство російське, схоже, серйозно хворе і хворіє, і продовжує займатися цими дурницями, як підтримка війни в Україні. Зверніть увагу на цифри. Цифри жахливі. Вони, зрозуміло, що війну в Україні найбільше підтримує найстарше населення від 55 років і більше. Але мене турбує також цифра 40-54 на рівні 76%. Тобто, от якраз, якщо говорити від загальної маси, 40-54 складають найбільш репрезентативну частину суспільства. І чому 40-54 важливо? Тому що це більш-менш боєздатні чоловіки, які йдуть до армії, і зараз вони якраз активно поступають в добровольчі, вступають у добровольчі формування російської армії, вступають у армійські корпуси, які формують воєнні округи Російської Федерації. І от оце ядро тієї російської армії, яка зараз пхається до України. Ну, я вже не кажу про 18-24. Для мене це трагедія чути, що 65% росіян у молодому віці, в них просто засраний мозок. Це величезна біда, і це чергова теза до того, коли говорять, що немає, це не війна Росії, це війна Путіна. Подивіться на ці цифри і дайте собі відповідь. Це війна кожного росіянина, і кожен за неї має нести відповідальність. Поїхали далі. Переходимо до подій безпосередньо вже на фронті. Херсон. Тут росіяни не можуть підтягувати свої резерви, їхня логістика підірвана, про це повідомляє оперативне командування «Південь». Підірвана насамперед завдяки руйнуванням мостів. Про ось таку інформацію, що резерви не під'їжджають, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі загальнонаціонального марафону. І, як вона сказала, постійно знищуються склади із боєприпасами, постійно руйнуються переправи, мости. Тому далі давайте подивимося, як це все виглядає. Отже, з'явилося у твіттер-каналі Ukraine Battle Map, так називається твіттер-канал, відео того, як за їхнім повідомленням гаймарси знищують склад амуніції, боєприпасів десь у Херсонській області. Виглядає це все надзвичайно яскраво, але не буду це давати вам, друзі, слухати зі звуком, тому що вуха справді можуть пов'янути від того, скільки там матів. Отже, дивимося відео, а паралельно я буду вам розповідати, що зараз відбувається у Херсонській області. Ось так все горить, полихає. Це, до речі, ще не найбільш яскрава картинка. Ось зараз після цього великого бабаху і розквіту бавовни у чувака, який там матюкається страшно і знімає це відео, в нього просто шибки повилітали. Ось такої сили був вибух десь на Херсонщині, коли от він якраз цей вибух, коли гаймарси знищили власне склад із боєприпасами. Але на цьому не все, на цьому не зупиняємося. Важливе значення має знищення переправ для того, щоб росіяни опинилися у повній блокаді і їхнє 20-25 тисячне угрупування військ, яке перебуває на правому березі Дніпра на тимчасово окупованій Херсонщині, щоб вони взагалі не могли ні втекти, ні отримати підвоз боєкомплекту, палива, їжі, особового складу, нічого, ні техніки, нічого, ні на ремонт її віддати, щоб вони просто були в такій ситуації, коли жити їм було надзвичайно складно. Отже, повідомляється про черговий удар по Антонівському мосту поблизу із Херсоном. Фотографії з мережі зібрав я для того, щоб вам показати, як це все виглядає. Чергова бавовна горить, та й добре, що горить, хоча шкода, що це наш український міст. Наступна переправа стосується населеного пункту Дар'ївка. Подивіться уважно на ось цей супутниковий знімок, що він нам показує. Проєкцію у трьох різних часових вимірах. Перший – 30.07, тобто 30 липня, як виглядав Дар'ївський міст уже не через Дніпро, а через річку Інгулець. Зараз я покажу на карті, де розташована Дар'ївка. Наступна знімка, наступна світлина 7.08, тобто 7 серпня відбувся удар другий, або точніше зафіксовано ще більше руйнування. І 29.08. Прошу дуже, Дар'ївський міст не проїзний абсолютно. Тут факт. Тепер подивимося на карту. Карта бойових дій від ресурсу Deep State. Знайдімо Дар'ївку. Вона розташована на річці Інгулець і є важливим зв'язковим населеним пунктом між окупованим Херсоном та Новою Каховкою. Отже, річка Інгулець, я її відзначу от такою лінією, ось тут на карті. Ліворуч від цієї лінії ви бачите синю смужку, це якраз річка Інгулець. І дуже важливо, як говорять аналітики та експерти, відрізати все російське угрупування, яке перебуває на північ від цієї лінії Інгульця. І отже, Дар'ївка розташована у нас неподалік від Херсону, поблизу із Антонівкою. Її також тримають під значним контролем Збройні Сили України. Ось він, цей місточок через річку Інгулець, який знищили українські військовослужбовці, і таким чином немає достатньої комунікації логістичної між Новою Каховкою, між Херсоном. Отак от воно по цій лінії отак відбувалося все. Чик-чик.
І немає цього зв'язку. Все, він знищений. Окрім того, що мости через Дніпро нищаться, ще міст через Інгулець. І тому величезна загроза насамперед існує для московитів, які по праву руку, так би мовити, від річки Інгулець. Вони опиняться у тотальній блокаді, і це найбільша загроза для них. Але нам за них турбуватися нічого особливо. Ми то лише радіємо з того, що вони будуть у блокаді. Більш того, оперативне командування «Південь» також повідомило про те, що поруч із Дар'ївським мостом була зведена переправа, але і ця переправа була піддана бавовні. Переправа поки ще ціла на цьому супутниковому знімку, однак оперативне командування «Південь» вже повідомило, що цього понтону не існує. Що ж, ідемо далі. Бавовна відбувається і не лише на Херсонщині, але й на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Ось так палає у Мелітополі. Ще один склад рашистів там вибухнув і горів впродовж тривалого часу. Про це повідомив очільник міста Іван Федоров. Він про це написав у своєму телеграм-каналі і сказав, що це перша якраз ціль – склад боєприпасів у районі аеродрому. І є ще друга ціль, по якій влучили Збройні Сили України. Однак про неї не став говорити Іван Федоров, але натякнув, що вона також військового значного значення має. Йдемо далі до аналізу медіа нашого противника, нашого суперника і ворога. Видання «Медуза», російське, однак опозиційне видання в багатьох своїх проявах. Не буду братися за аналіз «Медузи», але скажу, що часто в них виходять критичні матеріали. Так ось, «Медуза» поспілкувалася із воєнним аналітиком Робом Лі з приводу того, як може розвиватися сценарій подій у ході контрнаступу Збройних сил України на Херсонщині. І, як сказав Роб Лі, взимку 2023 року у Росії можуть розпочатися реальні проблеми. Втім, зараз він не прогнозує чогось екстраординарного, екстракардинального, але уже до кінця наступного року, не цього, а наступного року у Росії будуть значні проблеми. Тому от є такі не надто втішні прогнози аналітиків, але основні тези, які є у цьому матеріалі, стосуються того, що на півдні України Україна, Збройні сили України вже досягли певної переваги в артилерії, і це не може нас не тішити. Крім цього, Роб Лі зазначає, що Україна зробила ставку на виснаження російського війська за підтримки західних партнерів. Ми маємо спромогу на це. Далі, якщо все так само буде тривати і Україна буде виснажувати і отримувати підтримку від західних партнерів, Росія відчує кадровий голод. Дзинь-зелень, про це ми сьогодні вже говорили. Офіцерський склад не поповнюється, добровольці не йдуть на контракт, так якби цього хотілося Путіну. І от Узимку 23-го року прогнозує Роб Лі, що будуть серйозні проблеми у Росії. І крім цього, відчувається дефіцит боєприпасів, при тому, що російська військова промисловість не може компенсувати значний втрачений арсенал, який і використовують росіяни, і який дуже вправно знищують українські гаймарси. Йдемо далі. Для того, щоб розуміти ворога краще, потрібно читати і їхні ресурси, тому даруйте, але зверну увагу на слова терориста Гіркіна, який з одного боку публічно критикує владу, з іншого боку не потрібно його слова сприймати як чисту монету, але навіть Стрілков пише про те, що Росія ризикує програти війну взимку, але на відміну від Роба Лі, він говорить, що взимку не наступного року, а вже взимку цього року. Про цю версію радикально говорить якраз Ігор Гіркін. Він стверджує, що якщо російське військове та політичне керівництво не ухвалить рішення про активний наступ і активну мобілізаційну роботу, то після цієї осені у Росії буде надто мало шансів на те, аби досягнути успіх, чому ми не можемо не тішитись. Але, знову ж таки, запевняю вас, що на слова Гіркіна обережну увагу звертаємо. Ще одна публікація від «Медузи». У ній йдеться про те, що Москва змінила план, я би так сказав, окупації. Спершу вже за ідеями російського командування має бути анексовані території Херсонської та Запорізької областей, а вже далі візьмуться до так званих ДНР та так званих ЛНР. Хоча от у публікації «Медузи» воно не виділено у лапки. Цікаво, як це збираються реалізувати рашисти в ході активного контрнаступу Збройних сил України. Ну, бавовни вам та й нічого іншого. І на завершення один матеріал від американського видання CNN. Пишуть про те, американські журналісти, і зняли вони матеріал на тему того, що у Сполучених Штатах порадили українцям скоротити цілі та масштаб контрнаступу на півдні. Пригадуємо ми заяву міністра оборони Резнікова, який говорив про те, що стоїть політична задача від президента деокупувати весь південь, але у США радять не поспішати, тому що занадто великий масштаб може призвести до того, що Україна буде мати марні надії і просто не реалізує цю стратегію. І при цьому вона може, ну, важливо не перебільшувати очікування, щоб не провалитися та не загрузнути у серйозних позиційних боях і зробити це одразу на кількох ділянках фронту. Ось про цю небезпеку повідомляють журналісти видання CNN. Тому фактично про звуження мети наступу України лише до Херсонської області. Наразі лише до Херсонської області говориться у виданні CNN. І на завершення вишенька на торті. Я, звісно, не хочу смакувати смертями, але без цього, на жаль, нікуди. Коли деякі покидьки, які ще є уродженцями України, як ось цей персонаж, звати його Євгеній Голишкін, і він є уродженцем справді України, народився 8 листопада 1983 року у місті Покров Дніпропетровської області. Так от, він, виявляється, хотів окупації України Росією. І більш того, чим є таким цікавим цей персонаж, це тим, що він себе вважав, і соратники його вважали червоним скінхедом. Як це взагалі поєднується у цій хворій голові, я не знаю, але суть в тому, що Євгеній Голишкін був активним комуністом ще з молодого віку, учасником комсомолу, активістом терористичної організації «Антифа». І у 2011 році він разом із своїми однодумцями створив власну марксистську організацію під назвою «Боротьба» у 2011 році. Уявляєте? Ну, я просто реально не знаю, що в головах у цих людей. Так от, цей персонаж, він у 2014 році спершу став політруком в одній із бригад так званої ДНР, потім продовжив воювати у складі полку морської піхоти того ж таки ДНР, і далі вже був ще співробітником сообщества Новоросія Павла Губарєва. Ось цю всю інформацію про цього персонажа знайшли наші друзі із команди Deep State і опублікували про нього інформацію, тому що є некролог про Євгенія Голишкіна, тому що він, ну, якось так сталося, що він уже груз 200, як то прийнято казати, і його денацифіковано. Або ж, до речі, напевно, більш справедливо казати, дечервонізовано чи декомунізовано. Тому що цей персонаж брав участь в боях під Маріуполем, отримав поранення від снайпера, але тоді, на жаль, лишився живим. Зараз так сталося, що він задвохсотився. Ось на цьому хочу, друзі, завершити наше спілкування. Таким є день 2 вересня у ході російсько-української війни, 191-ша доба протистояння усього українського народу російському окупантові.
І я закликаю кожного із вас пильно і дуже диверсифіковано сприймати інформацію. Що я маю на увазі? Отримуйте її з кількох джерел, дивіться широко, робіть для себе власні висновки і застосовуйте критичне мислення. Це не навчання, це порада, тому що ми з вами друзі. Щиро ціную наш зв'язок із вами. Пишіть ваші коментарі, долучайтеся до нашої спільноти, ставте лайки відео, підписуйтесь на наш канал, тому що дуже важливо розуміти, що ми на зв'язку із вами. Мене звати Василь Пехньо. До нових зустрічей на Фабриці новин.